Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент ТВ». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії представник громадянського руху «Свідомі», депутат Луцької міської ради Михайло Наход. Вітаю, Михайле! Слава Україні!
Вітаю, Євген. Героям слава! Вітаю, шановні глядачі.
На цьому тижні була сесія Луцької міської ради. На моїй пам'яті це, напевно, за останні роки вперше сесія чергова так швидко закінчилась за півтори годинки, але було про що поговорити і дійсно питань залишається чимало, які я хочу з вами обговорити, як з одним з активних депутатів. Зокрема, в останні місяці часто піднімаєте питання забудови старого міста, питання незаконної забудови, зокрема і Кафедральна 13, так, це скандальна відома адреса. Власне, от хочу вас запитати, чому ігноруються так приписи, є ж приписи як і обласної адміністрації, є порушення визнані, є заборони, але нічого не робиться. По-перше, розкажіть тим, хто не в курсі цієї ситуації, взагалі, що там відбувається для початку і чому так відбувається.
Дякую за актуальне запитання, Євген. Якщо говорити про збереження історико-культурної спадщини, а також розвиток туристичного потенціалу старого міста у місті Луцьку, то потрібно починати не лише з Кафедральної 13, а загалом з відсутності концепції розвитку та відновлення старого міста. На жаль, в Луцьку успішно реалізовуються окремі точкові проекти, як то відновлення окольного замку та його підземель, вежі Чорторийських, але немає цілісної концепції відновлення старого міста. Декілька років тому презентували концепцію і навіть проводили конкурс на реконструкцію площі біля старого ринку, але справа далі не пішла. А в старому місті, де є маса історичних артефактів, не проводилось жодних належних комплексних досліджень для того, щоб на їх основі відновлювати територію і туди залучати туристів, туди залучати бізнес.
А хто відповідає за проведення ось цих досліджень?
Ну, загалом за більшість проєктів, які стосуються розвитку, відповідає керівництво міста. Можна виокремлювати певні департаменти. Ну, в першу чергу, це департамент архітектури, земельних відносин та реклами, це відділ охорони культурної спадщини, це в якійсь мірі управління туризму, але все-таки Всі ініціативи, які можуть бути реалізовані, вони повинні отримати якесь певне спрямування від керівництва міста.
Ну, тобто це органи місцевого самоврядування, це їхня зона відповідальності.
Абсолютно. Хоча є в нас історико-культурний заповідник в місті Луцьку, але його функції дуже сильно обмежені в питаннях розвитку. Тепер повернемось до ситуації з Кафедральною 13. Це скандальна земельна ділянка. Чому скандальна? Тому що понад 15 років навколо неї відбувалися різні розмови. Починати там будівництво, не починати. Починались дослідження археологічні, які не були завершені через брак ресурсів і так далі. І питання відкладалось. Але відкладалось, мабуть, до того часу, поки не будуть прийняті базові документи. Це генеральний план міста і це історико-культурний опорний план старого міста. Ці документи вже декілька років як прийняті, але цілісного підходу до розвитку старого міста немає. І що ми бачимо зараз? Минулого року земельну ділянку на Кафедральній 13, так званий об'єкт незавершеного будівництва, перейшов від однієї юридичної особи до іншої, і міська влада, міська луцька мерія надала дозвіл на проведення фактично будівельних робіт на цій території.
Ну, тобто, зачекайте, був там якийсь недобут, це продали іншому власнику і дали дозвіл далі продовжувати якісь роботи.
Фактично, це був не недобут, а це були залишки колишньої будівлі. Фактично, це були залишки старих підземель 16-17 століття, які невідомим чином декілька десятків років тому певні спритні діячі оформили як власність на об'єкт нерухомості. Фактично цю нерухомість продали. Разом з тим нові власники, як і попередні, отримали можливість взяти в оренду земельну ділянку, на якій знаходився цей об'єкт. Хочу наголосити, що у 2012 році, якщо я не помиляюсь, проводився перший етап археологічних досліджень на цій земельній ділянці. Були виявлені підземелля десь приблизно того масштабу, які були нещодавно відновлені в Окольному замку. Але через брак ресурсів подальші дослідження зупинилися і не проводилося більше десятка років. Але що ми маємо в минулому році? Як тільки земельна ділянка перейшла в оренду новим користувачам, вони за декілька місяців почали там фактично будівництво.
Провели попередні підготовчі роботи, швиденько десь вечорами, вночі викопали залишки старих підземель, вивезли в невідомому напрямку ті фактично залишки мурів. І міська влада, зокрема відділ охорони історико-культурної спадщини, жодним чином не відреагував на те, що фактично об'єкт, який має охоронятися законом, був знищений. Далі були ряд перипетій. Ми з колегою Андрієм Лучиком виїжджали на місце неодноразово, викликали поліцію, відкрита кримінальна справа за знищення об'єкта історико-культурної спадщини. Але розслідування і суди в таких справах – це дуже довга історія, тому що потрібно провести ряд експертиз і так далі. А забудовник не чекає, коли будуть проведені ці експертизи. Він навіть не зважав на припис зупинити будівництво від обласної державної адміністрації і далі вчиняє свавілля, продовжує будівництво і знищує навіть ті моменти, які ще можна було б десь дослідити. І тому маємо таку ситуацію. Але ще раз наголошу, що це все до цієї проблеми призвело те, що в нас відсутня концепція розвитку та відновлення історичної частини міста.
Ну, тобто, і, власне, мерія, я так розумію, нічого з цим не робить, аби якось призупинити ці роботи, ці дії зі сторони.
Таке враження, що мерія зацікавлена і потурає цим забудовникам, які знищують історію нашого міста. Хоча на словах дуже багато говорять, що потрібно, що і як потрібно робити, але на ділі жодних дій не вживається.
Ну, це ж є пам'яткою значення якогось.
Це є історичний ареал. Фактично все старе місто в нас є пам'яткою. Це охоронна зона, де не можна здійснювати будівельні роботи без проведення належних досліджень та отримання певних висновків. Зараз будівництво ведеться нібито на основі дозволу, який дало Міністерство культури ще, якщо я не помиляюсь, у 2012 році. Але цей дозвіл не дійсний, тому що будівництво ведеться зовсім за іншим проектом. І якщо попередній проект передбачав збереження цих підземель, то той проект, за яким здійснюється будівництво, ну, видно неозброєним оком і без якоїсь експертної оцінки видно, що це зовсім не той проект і що історія фактично на цій земельній ділянці знищена.
Що найбільш прикро, що якщо не буде покарано тих, хто відповідає за це свавілля, то подібні речі можуть продовжитись на інших земельних ділянках. Зокрема, там є поряд земельна ділянка на Драгоманова 15, яку орендують ті ж самі власники. Зараз ми своїм завданням як депутати бачимо те, щоб ці ганебні приклади не мали продовження у старому місті.
Ну, гаразд, якщо продовжувати взагалі тему земельних ділянок, так, ви у своїх дописах, так, у своїй роботі неодноразово порушували питання, власне, нецільового використання земельних ділянок. Так, що є земельні ділянки, які по плану міста під житлові забудови, але по факту там починає будуватись комерційні об'єкти, використовуватися як комерція. Перш за все, чому так складається, так, і що це дає, які переваги для забудовника, власне?
Чому так відбувається? Очевидно, має давати відповідь, знову ж таки, керівництво міста. Я можу лише припускати і припускаю, що тут є спокуса десь швиденько заробити якісь гроші, а далі після нас хоч потоп. Але прикладів незаконного використання земельних ділянок є досить багато. Декілька років тому моя колега Алла Наточі звертала увагу на те, що в промисловій зоні неподалік Адреналін Сіті на місці гаражів і промислової зони виросли таунхаузи. Зараз ми бачимо такий процес, що на окремих земельних ділянках, які призначені під індивідуальне житлове будівництво, зокрема на вулиці Львівській, виростають комерційні об'єкти. Також є свіжий приклад, коли на місці земельної ділянки під індивідуальне будівництво вирос так званий храм Московського патріархату і вже був освячений. Чому так відбувається, важко давати оцінку, але я вже припускав, що тут відсутня воля керівництва міста робити все відповідно до законодавства і стимулювати юридичні особи і бізнес робити все відповідно до законодавства. Але ми маємо і десь зворотній процес, коли на місці промислових зон з'являється житло. От, зокрема, на вулиці Ковельській Шевченка почалось житлове будівництво на місці заводу «Електротермометрія», хоча Паралельно є порушена кримінальна справа про фальсифікацію генерального плану міста, тому що на цій земельній ділянці все-таки мала б продовжуватись, її використання мало бути під промисловість. Є дуже багато таких моментів в нашому місті, на жаль, які говорять про певні афери чи махінації з землею. І дуже прикро, що це відбувається в військовий час, коли люди, наші герої, кладуть своє життя і здоров'я на фронті. Тут, в тиловому Луцьку, далі ідуть якісь земельні афери. Ну, це не може не дратувати будь-якого свідомого мешканця, а тим більше людей, які нас захищають.
Ви, до речі, згадали про те, що з'явився новий храм, так, УПЦ МП. З зрозумілих причин ця тема дуже резонансна, так? Якщо відкрити соцмережі, коли ця новина з'явилась, як то можна сказати, відкрити одночасно портал в пекло, тому що почитати, що там пишуть, як там про це все писали, і, як ви кажете, що ще й при цьому земельна ділянка, я так розумію, не була призначена під це цільове використання. А як так сталося і чи взагалі є якісь юридичні так підстави чи дозволи на те, щоб зараз от відкривати храми цієї конфесії?
Тут потрібно розділити відповідь на ваше питання на дві частини. Це питання, що стосується релігійних організацій і свободи віросповідання, і питання дотримання земельного і будівельного законодавства. Якщо говорити про складову, що стосується діяльності релігійних організацій, то нещодавно вступив в силу закон, який вимагає від релігійних організацій, які можуть бути пов'язані з ворожими державами, зокрема з Росією, і ми говоримо про церкву Московського патріархату, що їхню діяльність потрібно належно оцінити, і ті релігійні організації, які не дотримуються законодавства України, вони або повинні привести свої документи у вимогу, у відповідність до вимог законодавства, або припинити свою діяльність. Наразі закон тільки вступив в силу буквально декілька днів тому і починається його практична реалізація. Тому яка буде реакція, зокрема і на нещодавно відкритий храм, побачимо згодом. Але якщо говорити про дотримання будівельного і земельного законодавства, то порушення очевидні. Тому що на земельній ділянці, на якій з'явився так званий храм, вона призначена під індивідуальне житлове будівництво. Тобто і по документах, і по будівельному паспорту, і відповідно до декларації, яку подав власник земельної ділянки, там мав бути двоповерховий приватний будинок з додатковими спорудами для обслуговування, тобто гараж і так далі. Але чомусь після початку будівництва там з'явились куполи, там почались богослужіння, і нещодавно вище керівництво Української православної церкви Московського патріархату освятило навіть цей храм, і про це повідомили медіа. Ну, це не могло не обурити як мешканців Луцька, так і тих, хто побачив цю новину на інформаційних ресурсах. Тому що це говорить про те, що представники цієї церкви не те, що не відмовились від, можна так сказати, від свого зв'язку з Російською православною церквою, але і в елементарних питаннях дотримання законодавства України його свідомо порушують. І тут має бути належна реакція і керівництва міста, і інших державних органів. Зокрема, вчора на сесії я це питання озвучував і наполягав, щоб міський голова дав доручення юридичному департаменту готувати позов до суду, провести додаткові перевірки, хоча там і без перевірок і так все ясно. І що ми бачимо, що вже були неодноразові претензії до релігійних організацій цієї конфесії. Зокрема, на проспекті Соборності поряд з культовою спорудою, з собором, який будується, велась комерційна діяльність. На це звертав увагу мій колега Андрій Лучик. Після того, коли питання дійшло до правоохоронних органів, набуло резонансу, комерційну діяльність від храму прибрали і нібито питання замнули. Але це показало, що коли немає належної реакції від керівництва міста, що можна вчиняти наступні правопорушення, і ми маємо як наслідок відкриття храму в тому місці, де його не повинно бути взагалі.
Я ж, якщо не помиляюсь, ви кажете про комерційну діяльність, там просто однієї ночі посеред ночі зникли ларки, які стояли.
Так, десь так воно і було.
Гаразд, а ну ось, тому що люди звикли чути так, ось таке формулювання: подамо в суд, подамо в суд, подамо в суд. Так, але багато хто чекає якихось, власне, результатів, так, і як це питання вирішується. От на вашу думку, чи вивчали ви це питання, ось коли так неправомірне використання цільове, так, земельної ділянки, і ось місто видали доручення місту підготувати юридичні документи, аби далі передати, як розумію, справу до суду. Якщо суд постановить, що була порушена дійсно, що не відповідає цільовому призначенню, що в такому випадку?
Ну, в такому випадку все логічно. Тут є питання, безумовно, до судової гілки влади в Україні, тому що в нас суди часто виносять рішення, які важко пояснити здоровим глуздом. Але в цьому питанні тут все очевидно і без суду. Є земельна ділянка під житло, там з'явився храм. Очевидно, що судове рішення має бути припинити діяльність релігійної організації, оскільки вона не за цільовим призначенням використовує цю територію. Що далі має бути? Хай власник приймає рішення. Ну, безумовно, що потрібно перепрофілювати будівлю, звести там приватний будинок, як це передбачено будівельним паспортом. А тоді можна думати, що далі робити. Якщо він не хоче там, щоб це був приватний будинок, це можна перевести там в будинок сімейного типу, де можуть жити діти, які позбавлені батьківського піклування. В нас зараз не вистачає різних профільних закладів для реабілітації ветеранів. Можна зробити там будь-що, щоб слугувало інтересам громади і не суперечило законодавству.
Випереджаючи можливе питання, так, деяких людей, чи не простіше змінити просто цільове призначення земельної ділянки? Чому це неправильно?
В який спосіб змінити? Під релігійну споруду? На жаль, я достеменно не вивчав цього питання, але наскільки я бачив цей храм, ну цей храм не дуже нагадує релігійну споруду. Це більше схоже на приватний будинок, на який поставили куполи. Якби це був повноцінний храм, якби ця земельна ділянка передбачалась під ці цілі, хоча б в якихось приблизних задумах.
А яких вона розмірів, до речі?
Ну, якщо я не помиляюсь, там 9 сотик.
Тут як тут вести таку загальну діяльність, 9 сотих, це ж навіть не весь приватний, кожен приватний будинок там.
Тим більше культових споруд в нашому місті вистачає. Можливо, комусь їх бракує, але якщо якийсь окремий священник захотів мати свою приватну церкву, ну то є в нас села, є в нас громади, є в нас місця, де можна здійснювати культову діяльність, але відповідно до українського законодавства. Тобто керуватись тим, які вимоги, особливо в час війни, до діяльності релігійних організацій ставить держава. Тобто це не мають бути релігійні організації, які прямо чи опосередковано пов'язані з ворожою державою.